Як цап хизувався перед бараном. Раз узимку по містечку ходить баран та збирає пучки сіна, що порозтрушувалися з возів. На гонку лежить цап та гріється на сонці. Цап угледів барана та й давай глузувати, сміятися з нього. Гей, ти, опудало, мужичище, впугався в кожучище та на силу повертаєшся, як той ведмідь. Ось подивись, який я пруткий та жвавий, в легенькому сурдуці. Мені добре й кожусі, дарма що я опудало, каже баран. А дивись, баране, який я гарний в сурдуці. Та як мені легко танцювати, каже цап та скік з місця. Сп'явся на задні ноги, передні задер угору та мах на один бік головою, круть на другий бік рогами, верть хвостиком, загнув шию дугою, ще й борідкою потряс. Баран витріщив очі на цапа та й каже: Постривай лишень, ось прийде вечір та вдарить мороз, тоді й побачимо, хто з нас кращий. Сонце зайшло, на небі стали червоні стовпи, і з-за лісу виглянув страшний мороз із очима. Як дмухне холодом. Лід затріщав, неначе хто з рушниці вистрелив. У лісі дерево залущало. Дмухнув мороз на барана. Баранові байдуже, тепло йому в кожусі. Як скрутить мороз цапа, аж підскочив, неначе його хто окропом ошпарив. Гей, ти, лапище, мужичище, кричить цап на барана. Скидай швидше кожух, нехай я трохи погріюся. Чи то можна, щоб такий пан та впугався у простий кожух, каже баран. Тоді цап давай просити барана. Ой, братику, баранчику, голубчику, не видержу, бо дуже дошкуляє. Таки так, неначе ножами ріже по шкурі та голками шпигає. Я хоч притулюся до твого кожуха, та хоч боки погрію. Та йди вже, чванько, грійся, каже баран. Я знаю, що не з добра пан у жупані ходить, бо свити немає.